Вітаю у студії Миколаїв на Дністрі. Це випуск новин за двадцять п'яте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні дивіться про таке. Тиждень, що минає, мав символізувати світлий Великодень. Та для Миколаївщини він виявився скорботним. На дев'яносто шостому році життя відійшов у вічність дивізійник ес ес «Галичина» Степан Роман Гураль. У Другій світовій війні Степан Степанович воював у складі дивізії ес ес «Галичина», за що радянська влада ув'язнила його на десять років. Відбував покарання в степовому таборі Казахстану, де також виявив свою незламність та долучився до Кенгірського повстання.
Вишкіл проходив біля Праги та у Відні. Брав участь у бойових діях в Австрії тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Після війни воював у лавах УПА. У тисяча дев'ятсот сорок шостому заарештований, засуджений до десяти років радянських концтаборів. Покращення відбував у Кенгірі, Казахстані і Тайшеті Курської області. Учасник Кенгірського повстання. В Україну повернувся щойно тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. Мешкав в місті Миколаєві, займався активною громадською діяльністю, був головою Народного руху.
Що хотіли би побажати нам всім зараз в час війни?
Побажати молоді особливо згуртованості, освіченості, щоб якнайбільше освіти набирали. От, при, при, при всіх тих. Ну і дружби між собою, між собою, як дівчата, так і хлопці. От. Ну, звичайно, доброго добробуту взагалі. Як буде добробут, буде, люди будуть добре жити, то вони будуть думати про ту державу, про ту, ту землю, на якій вони працюють і є, а не будуть про якісь свистопалки думати.
Якою ви бачите Україну?
Якою? Ой, я бачу дуже, дуже процвітаючою. І, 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 і вже скоро, ну як скоро, ну, мусять пройти якісь певні роки, коли вона оговтається, а вона буде дуже багато. І будуть їздити, я все кажу, я вже казав давно, будуть їздити сюди на заробітки, так як ми їздимо туди на заробітки. Так само будуть їздити сюди. І от тепер от є то та розруха. Ви побачите, скільки сюди будуть їхати на, на відновлення тих, тих сіл, тих міст, які там зруйновані.
Про непересічну постать Степана Гураля ви можете подивитися в архівному відео редакції на ютуб-каналі «Миколаїв на Дністрі». Відхід Степана Гураля – непоправна втрата для усієї Миколаївської громади. А далі у сюжеті дивіться, як стартували польові навчання для школярів Миколаївської громади. сто шістдесят п'ять років тому народилася Юлія Шнайдер, відома як Уляна Кравченко. Якою визначною особистістю була перша у Західній Україні поетеса, розкаже Марія Ганич, директорка Народного літературно-мистецького музею імені Уляни Кравченка та Миколи Устияновича. Відтак, з нагоди річниці від дня народження Уляни Кравченко відбулася урочистість у концертній залі Миколаївської дитячої школи мистецтв. З двадцять третього по двадцять п'яте квітня для одинадцятикласників Миколаївської громади провели навчально-польові збори. Такі навчання сприяють підвищенню рівня підготовки здобувачів освіти до життєвих викликів, розвиткові командної взаємодії, витривалості та наполегливості. Представники Збройних сил України та інструктори з надання першої медичної допомоги провели молоді заняття з тактичної підготовки, вогневої підготовки, домедичної підготовки та прикладної фізичної підготовки.
Кроком руш. Стоїте до бою!
Сідайте, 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 я не сідайте.
Береш тепер за шийку прикладу, береш за кінець ствола і горизонтально закривай. Та де? То то хіба горизонтально? О, тримай шийку прикладу. Закрив, закривай. Цілимося, став гвинтівку на... Так, добре, став. Мішень твоя ліва, твоя права мішень. Доповідаємо, тут запобіжник пхай вперед.
Впродовж трьох днів молодь мала можливість ознайомитися із видами озброєння, військовою технікою та практично застосувати пневматичну гвинтівку. Маркіян Держило, одинадцятикласник Миколаївського З З С О номер один, поділився враженнями від навчання.
Всі оці всі польові збори проходили в трьохденну практику. В перший день ми проходили конкретну медичну допомогу по програмі «Марч». Три години це було трошки виснажливо, але достатньо повчально, і це має знати кожен українець, бо зараз в нашій країні йде війна. У другий день ми е, теж проходили ще одну, ще раз підготовку по програмі «Марч», тобто першу медичну, але вже з іншими підрозділом, тобто роєм або бригадою навіть. Більш конкретніше було про програму «Марч». В третій день зараз якраз проходить, що ми е, стріляємо з зброї по п'ять разів, тобто два пробних, три е, на оцінку, як ніби. Е, мішені міняються кожен раз, е, до уклада. Е, трошки не встигаємо, але це, надіюсь, встигнемо до дванадцятої години. Ну, е, звісно ж, це необхідно, тому що це, ну, підготовка до армії, підготовка до критичних ситуацій, які можуть статися в будь-який момент. Моя думка, що це дуже потрібно, що е, в загальному я довольний, що я побув на цих трьохденних навчально-бойових зборах. Відгуки однолітків, ну, були і позитивні, були і негативні, що дехто не хотів йти, бо то з самого ранку, то вставати, то не кожен зможе. Але більшість відгуків були позитивними, що всі довольні, що всі добре провели час. І, в принципі, вони би не проти ще раз так провести час, от і три прекрасних дня.
Таким чином, навчально-польові збори формують у школярів патріотичну свідомість, готовність до виконання громадських і конституційних обов'язків для захисту України та, найголовніше, навчають молодь захистити себе в умовах військового стану в країні. Я ваша, це ж я землі дитина. Справжнє свято. З нагоди сто шістдесят п'ятої річниці від дня народження видатної Юлії Шнайдер, більш знаної як Уляни Кравченко, влаштували у Миколаївській дитячій школі мистецтв. Крім багаточисельної аудиторії, на урочистий захід завітала головна редакторка журналу «Жінка» Тамара Маркелова.
Я приїхала з Києва, вітання вам зі столиці, абсолютно не випадково, тому що е, особисто я досліджую життя і творчість Уляни Кравченко ще е, років вісім, як почала, е, була написана перша стаття, і тоді у Трускавці, відпочиваючи, мене запросили на творчий вечір, і я дізналася багато нового. І з того часу Уляна Кравченко є для мене взірцем, зразком, тому що її слово яким вона служила Україні, є зразком для мене. І <clears throat> наш журнал, журнал «Жінка», головним редактором якого я є, якому сто п'ять років, це колишній журнал «Радянська жінка», з початку незалежності це «Жінка». І ми вже публікували і, мабуть, дві розповіді було про Уляну Кравченко. Ось я тримаю в руках, це у нас лютневий номер. Звісно, що після того, як я сьогодні бачу стільки людей зацікавлених, і це свято, це точно свято, урочистий день.
Під час урочистого вшанування Уляни Кравченко на сцені також відтворили історію життя поетеси. Як завжди, натхненно та атмосферно у Миколаєві зберігають і шанують видатних людей.
Де ці терени? Де та біберка? Як до неї добратися? Сусіде Павле! Сусіде! А йдіть но сюди на розмову! Мої пані вас кличуть.
Ой, добрий день, пані, і ви, панусю. Яку справу маєте до мене?
А редакція завітала у гості до Народного літературно-мистецького музею імені Уляни Кравченка та Миколи Устияновича, аби розпитати у директорки Марії Ганич, якою видатною особистістю була Уляна Кравченко та її вплив на розвиток рідного міста. Пані Марія, вітаю! Розкажіть, будь ласка, якою визначною особистістю була Уляна Кравченко? Можливо, пригадаєте якісь цікаві факти.
Уляна Кравченко – перша україномовна жінка-поетеса Галичини. Вона була великим другом Івана Франка.
Угу.
Вона є знаною і незнаною для загалу. А чому саме? Тому що за Радянського Союзу твори її не друкувалися, а в загальному літературний вклад у скарбницю нашої української літератури Уляни Кравченко великий. Вже більше Уляну Кравченко ми почали пізнавати, коли Україна стала незалежною.
Угу.
Власне, в дві тисячі дев'ятому році була перевидана її повість «Записки учительки». У дві тисячі дев'ятнадцятому році була передрукована її автобіографічна повість «Хризантеми».
Угу.
І вже так потрошечки, потрошечки ми більше почали впізнавати Уляну Кравченко. Але ще крім цього, у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році у Миколаєві відкрили Народний літературно-мистецький музей Уляни Кравченко і Миколи Устияновича.
Угу.
Тут, власне, в цьому музеї ми популяризуємо творчість і Уляни Кравченко, і Миколи Устияновича. Чому саме Миколи Устияновича? Тому що Уляна Кравченко народилася у їхньому домі.
Якраз у цьому домі вона вперше почула вірші Миколи Устияновича, які цитував її батько. І, власне, проживання у цьому будинку, саме середовище благотворило її на майбутню професію.
Угу. Пані Марія, скажіть, чи є в музеї особисті речі Уляни Кравченко? І що це?
У, так, у нашому музеї є дуже багато особистих речей Уляни Кравченко. Власне, ми маємо найбільше особистих речей Уляни Кравченко.
Угу.
Як це нам вдалося? У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році у е, першій школі міста Миколаєва працював вчителем української мови і літератури Євген Капшій, який дуже любив Уляну Кравченко, і йому вдалося налаштувати стосунки з дочкою Уляни Кравченко, яка в той час ще проживала у Перемишлі, і вона передала багато речей особистих її мамусі, як вона завжди її називала.
Угу. Угу. Угу.
І, і окрім цього, у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році наші миколаївчани, освітяни, культурні працівники мали поїздку до Перемишля. І, власне, в цей рік вони привезли ще в додаток образ Уляни Кравченко, ще більше речей.
Угу.
Ну, звісно, не вдалося перевезти таке крісло-качалку, на якому Уляна Кравченко в кінці життя завжди відпочивала, тому що вона травмувала собі ногу, і оце було таке її любиме крісло.
Угу.
Не вдалося, тому що через кордон неможливо було перевезти.
Угу. Розкажіть ще нашим глядачам, який внесок Уляна Кравченко зробила для рідного міста?
Для рідного міста вона великий внесок зробила, тому що вона народилася в нашому місті. Вона залишила для нас, для спадкоємців, свою автобіографічну повість «Хризантеми», в якій вона описала події від народження і до того часу, як вона вийшла з нашого міста.
Угу.
Вона дуже любила наш Миколаїв. Вона е, гарно описала е, будинок е, Устияновичів, в якому вони проживали десять років. Її слова такі, що будинок Устияновичів – це і мій рідний дім.
Угу.
Дім, де була моя батьківщина, де поки я впізнала свою рідну батьківщину з книг та образів. І цей дім до цього дому ніколи не, не допускав добрий дух щось злого. І вона пише, що вона ніколи не чула сварні між родиною.
Угу.
Родина жила дружно, і вона навіть не чула лайки від служниць і від тих людей, які їх окружали, ну, тобто без таких нечестивих слів, які іноді люди не обходяться.
Угу.
Тобто дуже вона гарно писала. Вона казала, що дім Устияновича я буду пам'ятати завжди, скільки б я не жила на цьому світі. А про саме місто вона теж любила його, бо е, наше місто е, таке в улоговині, як потім писав наш письменник місцевий так само Роман Хоркавий, що місто Миколаїв немов вареник у макітрі.
Угу.
І от, власне, тими узгір'ями, де росло дуже багато квітів, вона любила польові квіти. І вона тими узгір'ями любила гуляти. Вона збирала квіти, золотистими пісками вона гуляла нашими вулицями. У нас збереглася метрична книга, де є запис про народження Уляни Кравченко. Вона хрестилася у церкві Святого Миколая. І також у своїй повісті «Хризантеми» вона з гордістю описує, що я була на посвяченні церкви Святого Миколая і стояла в першій четвірці міщан.
Угу. Угу.
А коли вже вона закінчила вчительську семінарію, і вона дуже хотіла повернутися до Миколаєва, аби е, вчителювати тут, тому що міщани її знали і поважали ту родину Шнайдерів.
Угу.
І діти її знали і любили. Ну, але так не сталося, то, тому що місця на посаду вчительки не знайшлося у Миколаєві, тому шкільна рада скеровує її на першу посаду у повітове містечко Бібірку, де вона почала вчителювати.
Угу. Угу. Дякую. А ми, сучасники, тішимося, що у нашому маленькому містечку у Львівській області є така видатна постать, як Уляна Кравченко. Популяризуйте свою культуру, підтримуйте її та дізнавайтеся більше. А я нагадую, що більше новин важливих та актуальних ви можете переглянути на сайті редакції медіа дефіс миколаїв крапка онлайн. Якщо у вас є цікаві пропозиції та вас турбує життя Миколаївської громади, залишайте ваші запити у коментарях у соцмережах. А також підписуйтеся на YouTube канал редакції Юлія Фацієвич, Остап Грицко. Миколаїв на Дністрі.